Всі мої підписники кожного дня мене запитують про ситуацію на кордоні, можуть їхати, не можуть, що відбувається. І тільки дякуючи вам, дорогі мої, які їдете в Україну і потім ділитеся вашим досвідом, я можу іншим розповісти про те, що є. Але це, пам'ятайте, завжди є особистий досвід кожного і не є ніяким правилом чи закономірністю. Це є така зараз ситуація, тому сприймаємо її такою, яка вона є. Отже, дякую, пані Марина, дякую вам, що написали мені, поділилися вашим досвідом. Ділюся своїм досвідом, виїхала на п'ять днів в Україну, літак до Румунії, потім через Молдову в Україну автобусом і так само поверталася. Спокійно і без проблем на всіх кордонах, і в одну сторону, і в другу. В мене є дозвіл на вивіз дитини, але не питали ні разу. Слава Богу, я змогла побачити чоловіка, а дитина свого батька. Радуємося.